Всім добрий ранок. Мене звати Зуєва Альона, і я займаюся працевлаштуванням в Італії готелі та ресторани. Компанія Work for You, агенція по працевлаштуванню. Сьогодні 15 травня, і я хочу розповісти дуже важливу тему про те, які документи ви підписуєте. Це дуже важливо. Адже коли ви визначились з роботою, роботодавцем, місцем, і вас все влаштовує, наступає такий момент, коли вам потрібен підписувати документи. Я вже з вами розмовляла, розповідала вам в попередніх прямих ефірах про документи, про контракти. В цьому прямому ефірі я хочу розповісти вам про те, що ви підписуєте і чи варто підписувати, чи варто все ж таки переглянути те, що ви підписуєте. Так ось, після того, як ви все визначились з роботодавцем і все узгодили, наступає момент, коли створюють контракт. І на що варто звернути увагу? По-перше, вас можуть попросити надіслати фотографії документів. Не варто цього боятись, нічого страшного немає. Ви надсилаєте навіть перед приїздом на роботу свої документи, які надсилаються в бухгалтерію або до комерціаліста, за якими потім вам створюють контракт на роботу. Тому не варто боятися, ви можете спокійно надіслати ці документи: permesso, закордонний паспорт і codice fiscale, tessera sanitaria. Не варто цього боятись, надсилайте спокійно. Після того, як ви надіслали свої документи, вам створюють контракт. Про типи контрактів ми з вами говорили. Сьогодні хочу все ж таки поговорити про те, варто чи не варто підписувати той чи інший документ. І вам запропонують, ви приїжджаєте, приступаєте до роботи, підписати контракт. Так, от це дуже важливий момент. Не поспішайте. Звісно, ви маєте якби опиратися на те, на ваші домовленості. Якщо ви домовлялися з роботодавцем, що це буде перший контракт випробувальний на a chiamata, значить, ви спокійно можете цей контракт підписувати. Але якщо у вас виникають якісь запитання, якщо вам роботодавець сказав, що буде нормальний контракт, але вам щось незрозуміло, мої клієнти звертаються до мене, і я їм пояснюю. Ви можете до мене не звертатись, ви можете самостійно. Тому я раджу вам, зараз є Google Translate, і ви можете такий контракт сфотографувати для себе, якщо ви не розумієтесь в ньому, і він перекладає вам по фото. Варто на це звернути увагу. І не поспішати підписувати, задати питання власникам і Подивитися, варто чи ні. Мої клієнти інколи, коли їм дають на підпис контракт з меншими годинами, деякі молоді дівчата на це не звертають увагу. Ну, мають право, я вам скажу. Ну, у них ще є впереді життя і вони можуть заробити собі на старість. Все ж таки, дівчаткам, які вже старші, я особисто раджу звертати увагу на такий контракт, адже що вони втрачають? Це пенсію і виплати по безробіттю. Тому перед підписанням такого контракту варто запитатись у роботодавця, чи є можливість його змінити, чи тому подібне. Адже роботодавець на вас економить. На чому він економить? Він економить на сплаті податків. Має він на це право чи ні? Це його особисті речі. Ми зараз розмовляємо про вас. Чи вам підписувати такий контракт, чи не підписувати. Якщо вас не влаштовує, коли контракт на менші години, то ви або розмовляєте з власником, що контракт на менші години, або не підписуєте його і йдете шукати далі кращу для вас пропозицію. Ось і все. Тому перед підписанням варто добре подумати. Перекладіть його, проконсультуйтесь зі спеціалістами, з людьми, які вам можуть надати якби компетентну оцінку. Другий документ, який вас можуть попросити при підписі при працевлаштуванні, це такий документ про libera scelta. Що це за документ libera scelta? Це що у вас немає претензій. Так роботодавці себе перестраховують, щоб потім на них не подавали в суд. Самі розумієте, що порядний роботодавець вам, щось погане з'єднання, порядний роботодавець вам такий документ не запропонує. Роботодавець, який економить, який чогось боїться, перестраховується, нормально може вас попросити підписати такий документ. Ви можете його підписувати, можете не підписувати. Це ваш особистий вибір. Я вам розповідаю просто, щоб ви знали, що потім, якщо у вас будуть виникати якісь питання, то просто щоб ви знали, що у вас виникнуть питання, ви ні на що не будете мати право. Адже що таке libera scelta? Це він вам буде по контракту може платити одну суму, а іншу суму вам буде платити в конверті. А чи буде потім платити цю суму в конверті, чи ні, це питання. Але ви просто маєте знати, що ви дещо можете не підписувати. Або підписуючи, що ви для себе потім обираєте.
Ну, ось такі сьогодні хотіла поговорити з вами на цю тему: підписувати чи ні ті чи інші документи. Це завжди ваш вибір, але перед підписом такого документа варто все ж таки перекласти, проконсультуватися і зважити всі за і проти. Це все для вас. І також хочу сьогодні таку тему написати, що на мене особливо в Фейсбуці дуже багато підписано роботодавців, як українських, так і італійських, навіть тих українців, які тут мають в Італії бізнес. Тому, якщо ви шукаєте роботу в Італії, ви можете під моїми постами виставляти свою кандидатуру, і з вами можуть навіть зв'язатися на роботу. От у мене була підприємиця з Брешії, яка має наша українка, яка давно в Італії і має декілька магазинів, табакерію, і шукала працівників. Ви можете під моїми постами залишати свої вакансії, і з вами можуть зв'язатися, якщо ви шукаєте собі роботу. Гарно себе зарекомендуйте, у мене розкручений Фейсбук, і ви можете знайти собі роботу там. Я ж наголошую, ви можете до мене не звертатися, але ви просто маєте знати. Ви можете залишити свою кандидатуру у Фейсбук. У мене є багато інформації, щоб ви самостійно опрацьовували, телеграм-канал, ютуб-канал, і де я ділюся з вами всією інформацією. Тому той, хто з вас шукає в Італії можливості, той їх і знайде. А хто шукає перепонів, теж їх знайде. Все, закінчую, біжу, не маю часу, дуже багато зараз шукають і роботу, і персонал, і, чесно кажучи, голова обертом іде. Але роблю, що можу. Тому дякую вам за те, що приєднуєтесь і дивитесь. Дякую, гарного дня, щасти вам з роботою і роботодавцем.